Решетилівка приймає Кубок України з волейболу. Матчі проходять в новому реабілітаційно-відновлювальному спорткомплексі «Колос».
А я можу сказати тільки те, що ми чекали цього дня, щоб е, відкрили зал, а, чекали цієї гри, а, хотіли почати відкриття цього залу з перемоги. Ми це зробили. А, і дуже сподобалося, що а, з- м, місцеві люди прийшли до нас на гру. Це дуже приємно.
Збірна Полтавської області волейбольний клуб «Решетилівка Барком Кажани» в першому матчі третього етапу Кубка України обіграла команду ВК «Кривбас» вищої ліги, рахунок три нуль.
Установи були просто не грати ті схеми, якими, якими ми працювали на тренуванні. Абсолютно не готувалися індивідуально, ми готували чисто свою гру. Цілком задоволений, результат є, а остальне все післязавтра вже покаже далі гру.
У другий день грали волейбольний клуб «Кривбас» та чернігівський «Буревісник ШВСМ», рахунок три нуль на користь «Буревісника». А вже двадцять восьмого грудня о тринадцятій нуль нуль на майданчику зустрінуться ВК «Решетилівка» та «Буревісник ШВСМ».